Всім привіт! Я рада вітати вас на каналі ZNOHUB. Мене звати Яніна, я викладачка історії. Вже чотирнадцять років я готую учнів до ЗНО та НМТ з цього предмету і за цей час підготувала понад двісті сімдесят двісті бальників. Сьогодні ми будемо говорити про усі битви, які відбувалися в нашій історії взимку, в зимовий період, тому що зараз у нас на дворі зима, і, звичайно, в ці дні фактично відбуваються річниці цих битв. Тому для того, аби ви знали про ці битви, аби ви знали про нашу історію і для того, аби ви були готові до НМТ, ми сьогодні усе з вами гарнесенько розберемо. І просто зараз перейдіть, будь ласка, під цим відео, підпишіться на нашу сторінку для того, аби постійно, регулярно готуватися з нами до усіх предметів. Що ж, розпочнемо. Я пропоную вам розібрати усі битви в хронологічній послідовності, тобто так, як вони, власне, відбувалися рік за роком, для того, аби вам зручніше було розібратися і зрозуміти, про що взагалі буде йти мова. І почнемо, мабуть, з вами з періоду Української революції, тому що саме в цей період взимку відбулася одна з найгероїчніших, це дійсно одна з найгероїчніших битв в історії України, битва під Крутами. Про цю битву так чи інакше, мабуть, чули всі, тому що її обов'язково вивчають в школі, її щороку згадують, тому що це дійсно такі страшні події в нашій історії, адже тоді у січні група студентів із Києва вийшли на захист української столиці. Чому взагалі ця ситуація була настільки трагічна і фактично героїчна? Тому що Українська Народна Республіка у січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року проголосила свою незалежність за умовами четвертого універсалу для того, аби отримати підтримку країн Четверного Союзу. Це було потрібно, тому що загрозою для Української Народної Республіки на той момент були більшовики. І, власне, в той момент, поки ще йшли переговори з країнами Четверного Союзу, остаточно вирішувалися умови цього договору, вже в цей час більшовики йшли на столицю, на Київ, для того, аби захопити повністю Україну і встановити в Україні свій контроль. Фактично, українська столиця в той час була майже беззбройна, і сил для того, аби стримати агресію більшовиків, майже не було. Крім того, дуже важливо було виграти час для того, аби ось ці переговори в Брест-Литовську з країнами Четверного Союзу все ж таки відбулись. Тому що фактично, якби Київ тоді впав, переговори були б зірвані, і більше після цього німці не підтримували би українську сторону. Саме тому важливо було якомога довше утримувати Київ під українським контролем. Для того, аби захищати столицю, у січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вийшли просто студенти, які були насправді дуже погано озброєні. На жаль, про ось цю битву під Крутами ми знаємо дуже мало інформації, тому що, ну ви розумієте, Україна тоді була окупована більшовиками, потім в Україні була встановлена радянська влада аж до дев'яностих років, і тому фактично десятиліттями ми не знали про цю подію майже нічого. Вся інформація про неї знищувалася, очевидці, які ще щось, можливо, пам'ятали, приховували цю інформацію, просто боялися про неї розказати. Тому фактично цю битву ми вивчаємо з якихось таких дуже куцих уривків, з куцих спогадів, якихось там листів і так далі. Ми не знаємо точної кількості студентів, яка була у цій битві. Орієнтовно це близько п'ятсот людей. Також ми не знаємо точних імен учасників цієї битви і очільників українського війська. Все ж нам відомо про те, що ось ці студенти, які були дуже погано озброєні, в яких майже не було зброї, вони вийшли проти російських більшовиків, яких на Україну ввів Муравйов. І, власне, дійшли вони до станції Крути, це Чернігівщина, неподалеко від Ніжина. І саме там вони фактично у полі на залізничній станції стали чекати війська Муравйова. Війська Муравйова прийшли і відбулася битва. Звичайно, що ось ці студенти, які, е, яких було набагато менше, ніж більшовиків, які не мали такого озброєння, як більшовики, вони програли цю битву. Це було очевидно, але фактично найголовніше в цій битві – це те, що вони виграли час. Тобто вони завдали значної поразки також і більшовикам, і більшовики після цього не могли ось так відразу продовжити наступ на Київ. Їм потрібен був час для того, аби переозброїтись, відновити сили, і фактично кілька днів ці українські студенти вони виграли. Звичайно, доля їхня склалася трагічно, тому що дехто з них були розстріляні, дехто з них потрапили в полон, мало хто насправді в цій битві врятувався. Тому фактично це такий вияв героїзму, тому що молоді люди, молоді хлопці віддали своє життя для того, аби вберегти долю України. Ми далі будемо говорити про українську революцію, але цього разу поговоримо про два зимових походи. Вони так і називаються – зимові походи. Тому перший зимовий похід, він відбувся у листопаді тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Він розпочався, тривав цілу зиму дев'ятнадцятого-двадцятого року, і далі ще весною двадцятого року бойові дії фактично вони теж продовжувалися. Що являв собою цей похід? Це такий похід армії У Н Р, яку очолював Омелянович Павленко по тилах. По тилах Червоної армії, а також білих, тобто добровольчої армії Денікіна. На той момент більша територія України була окупована саме білими, денікінцями, але в цей час з півночі вже наступали більшовики. Тобто фактично в цей час армії У Н Р доводилося боротися і з одними, і з іншими. Ситуація в армії У Н Р на той момент була буквально катастрофічна. Це листопадова катастрофа, так, після якої в війську Петлюри залишилося буквально вісім тисяч бійців. І, звичайно, вступити прямо у відкритий бій з білими або з червоними сили і змоги не було. Саме тому була вибрана ось така тактика партизанської боротьби, і ось ці українські війська, вони фактично просто йшли в похід по тилах ворога для того, аби шкоднічати, завдавати шкоду ворогам. Тобто вони знищували штаби, вони руйнували м, склади озброєння, вони наносили іншу шкоду, ну все загалом для того, аби влада білих і червоних на території України була повалена і зіштовхнулася з різними труднощами.
Цей похід тривав майже шість місяців і, в принципі, за цей час армія У Н Р мала чимало успіхів. Наступний другий зимовий похід, він відбувся у двадцять першому році, тобто це листопад, грудень, ну, листопад двадцять першого року, але відомий цей похід як зимовий, тому що тоді це фактично була остання спроба українців вберегти свою самостійність. Армії в Петлюри, в УНРівців більше фактично не було. Повністю територія України була окупована більшовиками, була встановлена більшовицька радянська влада на території України, і відкрито протистояти більшовикам сили не було, союзників теж більше не було. Тому тактику, яку зайняли війська Петлюри, це була, знову ж таки, така тилова партизанська боротьба з метою підняти в Україні всенародне повстання проти більшовиків, тому що якби військово протистояти більшовикам змоги не було. Звичайно, цей похід завершився дуже трагічно, тому що декілька сотень ось цих українських захисників, вони потрапили в оточення біля містечка Базар, це Житомирщина, і саме там їх було розстріляно більшовиками. Власне, так трагічно і завершилася боротьба українців за свою самостійність. Йдемо далі. Наступні битви, які відбувалися в історії України взимку, це Сталінградська битва. Звичайно, що ви вивчаєте її в курсі Другої світової війни, і хоча ця битва здебільшого відбувалася на території сучасної Росії, але для історії України вона теж має дуже важливе значення. По-перше, це такий корінний перелом в Другій світовій війні. Ця битва, вона зупинила наступ гітлерівців і взяла перевагу для антигітлерівської коаліції, зокрема для Червоної радянської армії. В результаті цієї битви почалося звільнення території України. Ось це важливо запам'ятати. Ця битва взагалі тривала не один місяць, так, тобто вона там почалася ще від сорок другого і тривала аж до початку сорок третього року. Але в грудні сорок другого року бойові дії відбувалися на території України, і саме тоді почалося звільнення Ворошиловградської області, це сучасна Луганщина, і, власне, перший населений пункт тодішньої Української Радянської Соціалістичної Республіки, який було звільнено від німців, це село Півнівка Міловського району Ворошиловградської області, і звільнено її було у грудні сорок другого року під час Сталінградської битви. Під час визволення території України одна з найбільших визвольних операцій відбулася теж узимку, узимку тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Ця операція відома як Корсунь-Шевченківська. Про неї ви точно маєте знати. Дату цієї операції, січень-лютий сорок четвертого року, вам потрібно обов'язково знати на ен ем те. Чому ця битва така важлива? Тому що радянські війська після битви за Дніпро перекинулися на правий берег і почали звільняти правобережжя. І от якраз в районі Корсунь-Шевченківського е, велика група німецьких військ була оточена радянськими військами і фактично була знищена і розгромлена. Цю битву ще називають Сталінград на Дніпрі, тому що фактично наслідки її були неймовірно вагомі для звільнення території України. Вона створила сприятливі умови для звільнення території правобережжя. Саме тоді ось ці німецькі війська, вони потрапили в такий котел, в таке оточення, і величезне, там, здається, одинадцять армій німецьких було розгромлено, знищено радянськими військами. Фактично після цього, коли німці були, ну, прям дуже сильно розгромлені на території правобережжя, радянська армія створила для себе умови для того, аби звільнити інші населені пункти українського правобережжя. Тому запам'ятовуйте собі, зима сорок четвертого, Корсунський котел, знищення німців під Корсунь-Шевченківським – це важливо знати для ен ем те.
Що ж, взагалі зима – це такий не дуже сприятливий період для битв, тому більшість битв в нашій історії вони відбувалися навесні, восени, влітку, тому що взимку погодні умови вони набагато складніші. Проте чимало важливих битв в нашій історії все ж відбувалися взимку. Про них я вам розказала, а ви обов'язково собі зберігайте це відео для того, аби не помилитися на ен ем те. Я рада була сьогодні з вами трошечки поспілкуватися, розказати вам про ці важливі такі нюанси в нашій історії. А ви підписуйтеся на нашу сторінку, ставте лайк, тисніть дзвіночок і до нових зустрічей!